Незрячі вийшли на вулиці, аби їх побачили. Дніпропетровські сліпі протестують, бо не хочуть втратити роботу. Урядники позбавили їхнє підприємство гарантованих законом пільг. І нині воно на межі закриття. Загалом в Україні втратити заробітки можуть тисячі незрячих. Хто не догледів?
Вот здесь я работаю, это мое рабочее место.
Пан Павло в цей цех прийшов, коли йому було 16. За верстатом працює понині. Він від народження нічого не бачить, тож єдину роботу, яку міг знайти, йому надали на підприємстві Товариства незрячих. Він виробляє деталі для залізниці.
Инвалиду по зрению особенно. Ну, куда можно пойти? Никуда, никто не берет. Пойти некуда. Если закроется предприятие, будем дома сидеть. Такая ситуация просто шокирует.
Закриття підприємства для родини Павла – справжня трагедія. Нині він єдиний годувальник. Його дружина Алла, також інвалідка зору, в декретній відпустці, доглядає їхнього первістка. Новонародженому Артемові щойно виповнився рік.
Артемочка, зайенька, ну что ты, маленький, скучал? Скучал за папкой.
Якщо Павло втратить роботу, єдиним джерелом існування для родини буде його пенсія – 1300 гривень. Така сама ситуація спіткає понад сотню людей.
Если я, допустим, и могу пойти взять метлу и подметать, то моему мужу даже этого сделать некак будет. Он ее просто не увидит.
Усе розпочалося ще в березні, розповідає директор виробництва. За наказом уряду орган, що регулював пільги для підприємств УТОСу, ліквідували, а нового так і не затвердили. Через бюрократичну тяганину щомісячні збитки сягнули 200 тисяч гривень.
Не вступил в силу постанова Кабинета министров, которая принята была 17.07, ее еще до сих пор никак не могут подписать. Это предприятие у нас могут забрать.
Підприємство на межі банкрутства, жаліється директор. Грошей ледь стає на заробітну плату. Аби привернути увагу до своїх негараздів, працівники влаштували акцію протесту. На годину в цеху вимкнули всі верстати.
Это трагедия очень большая, если инвалидов оставят вот без работы. И дело в том, что инвалиды не просят помощи. Мы сами заработаем. Вы только не мешайте нам заработать.
Вони налаштовані боротися до останку, бо вижити на пенсію з інвалідності дуже складно. Лише на цьому підприємстві роботу можуть втратити 140 працівників. А в масштабах України це ледь не 20 тисяч інвалідів. Якщо їх не почують, мітингувальники планують вирушити до столиці. Марія Волошина, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.